О, всем привет, ребят! С вами я, Самальт і автобуси. Сегодня, как обычно, будем играть в необычную игру, а эта игра называется «Игра кальмара, часть вторая». И сегодня с нами необычный гость, а гость Круг 2284.
Бам-бам-бам! Всім хай-хай!
Короче, ребята, мы сегодня впервые будем играть в цю необычную игру, особенно с Круком.
Я 140.
И давайте добьем 1000 просмотров на этом видео.
А фигушки.
Ну тогда и мы тобі тогда не доб'ємо.
Заткнись.
Ребята, сегодня вот мы уже играем, я игрок 84, а Круг у нас игрок 440.
140, тупак.
Ой.
Ти сліпий!
<laughs> Да. А ти як думав?
Що це за ігри? Що тут треба робити? Тут треба какати. Ну, я грав багато ігор кальмара, но в ці я ще не грав.
Тут знаєш, що нужно делать? От коли починається, коли кукла починає говорити, коли кукла починає говорити, коли вона розворачується, а ти просто танцуй.
Окей. Поняв.
Так. А що це за игра? Это необычная игра. Стоять! Я ведь эту игру уже играл.
Ты орхидея. Я тут девку нашел, короче. Для тебя вселенной целого будет мало. Ты орхидея.
А я зараз.
Flower. Беллендер Ноучер, I'm a legend, Тану. Прошу меня не избегай и подари мне green light. Оно!
Оно, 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 оне, оне, оне.
Я чуть не сдох, я подвинулся нечаянно. Оно!
Я челика кикнул. А он, кстати, игрок 30.
Оно!
А тут еще игрок 444.
Сейчас его в самом конце убивают. Тут чел просто побіг, алло. Нечестно, чел.
Ай!
Я пройшов.
Я и не успів. Я не успів. Ну тут хоть меньше игроков умерло, як обычно. 12 игроков из 49.
Let's go!
Ребята, это необычная игра. Тут 6 игр. Мы будемо сьогодні виживати з кругом. Насмерть. Сьогодні ми попытаемся дойти до шостої игры. Да, да, круг?
Б-б-б!
Если ми не дойдемо, я цьому обшибу малолетньому оторву яйця і пришу йому на лоб.
А я солью твій номер І твій адрес.
Не нядя. О!
Деньги, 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 money, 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 cray, cray, money, sona, дрей, Cray, cray, money, sona, дрей, дрей, money, money, cray, cray.
Тут 1 мільйон. Зараз та це мені випадає Мона Ліза.
Ти що, знаєш, яка буде гра?
Ну, зараз дальтонік.
Oh my God, hi, baby, I like you. I love it, I love it, I love it, oh yeah. Артур, вставай напротив зонтика, це сама легка фігура. Давай, пожалуйста, пожалуйста. Зонтик!
Мені не повезло.
Що, зонтик?
І ще хуже. Мона Ліза.
Ліза?
Да. Ребята,
Тобі капець.
ми зараз. Я її зараз можу вирізати. Блін, я вже її. Та шучу я, у мені не Мона Ліза, мені трикутник випав.
Гамнюк.
<laughs> Ребята, обманул игрока на 4 кулака.
Fucking crazy man.
Сразу говорю. 31 игрок выжил из 42. Эх. Жаль.
Скоро буде, може буде 30, а може й.
Джингл
Є, я пройшов! Ешкер! Я просто ліскав много цю фігурку. Отак, отак. Open the door!
Вонюча ты. Уже 30 игроков.
Чтобы стать.
12 игроков умерло.
Що? Що?
Уже 12 игроков умерло.
Кукулеку, кудя.
Не, в цій игре редко кто умирает. Это просто легкая, дуже сильная игра. Та саме я, коли вибрав зонтик, і мені випало, знаєш що? А мені, коли я вибрав зонтик, і мені випадає круг, а всі остальні игроки вибрали треугольник, а там випала Мона Ліза.
Сигма, сигма, бой, сигма.
Тот самый игрок 456.
Зараз буде перерізка або ця, або шестиногий пентатлон.
Boy, Каждая вот дура хочет танцевать.
Артур, щас буде або перерізка, Або шестиногий пентатлон.
О, тут всего лишь один игрок волохатый остался. Все.
Бем-бем-бем.
Бен-бен-бен.
Так, у нас є 29 секунд. У мене є кусок амбрела.
Коль. 29 игроков и 1 миллион и 300 тысяч.
Мало.
Ну, це ж мало игроков умерло. Помнишь, як в прошлый раз 49 игроков, а выжило из первой игры всего лишь 12. Це було очень сильно рисковано.
О, це теж легка гра.
Да.
Я вмію грати в Type G і в Конгі пробував.
Я усі ігри вмію грати.
В Конгі ти вмієш реально, в реальному житті ти вмієш грати в Конгі, там де оце треба камінчики кидати. Ти реально вмієш грати в Конгі?
Так. Так.
Брехун. О, ми з тобою. Два, один, погнали.
Необична музика. Чого мені тут? Так, давайте на самий максимум.
Є, перекинув.
Я чуть не можу перекинути. О, ні, все за мене. Так мене не. О, наконец-то перекинув. Зараз каміння. Іди отсюда, игрок. Охранник, іди на. Поки я тобі яйця не оторвав і цей пістолет в одне глибоке місце не засунув. Особенно Назару. За обман его прошлый. Да, Назар?
Ага. Та блін.
Я ж тобі до сих пор можу цей пістолет в одне місце глибоке засунути. Все, я пройшов.
А я пробую третю гру пройти. У мене не виходить.
А у мене завжди з першого разу проходить.
На.
Я вже четверту пройшов.
Дві. Та блін.
Я вже четверту пройшов.
Одна. Я боюсь, Артур. Дві. Три. Є. Чотири. Ща. Чотири. П'ята. Да, все. Біжу, біжу, біжу на четверту гру.
Все. Ага. А я вже пройшов. Це саме легке. Тут саме легке.
З першої спроби.
Да. Я завжди з першої спроби, бо я не лініва же по станції, як ти.
Так, і оп, один, два, три, чотири, п'ять.
Денці, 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 жопі менці, жопі менці, А ти
Є, я пройшов!
Кен, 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 кен.
Я пройшов.
Интересно, сколько стоит бути охранником? 449 миллионов.
2 мільйона. 2,5 мільйона.
Один раз. О, один игрок.
Щас буде Перерізка.
Зараз. Зараз ось другі игроки поумирають. У! О, коли цифра зменшується, тут додаються кошти.
Ти що, не знав?
Я не бачу просто ніколи. Деньги, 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 та капає.
Money, money, крей, крей.
Это я натапав. Это я натапав. Хомячка.
Та ти не тапаєш.
Я тапаю.
Ти в крипту все зводиш, ти тупачок. Ти все в крипту зводиш.
Далматинца.
Угу. Я через тебе притринькав 500 лямов, бро.
Стоп! Зараз должно вот это ножами бути, так що нам треба зараз заховатися.
Ні, зараз буде.
А, уже не буде оцього?
Ту-ту-ту-ту-ту-тун. Я думаю, що буде десь після четвертої гри.
Ти-ти.
Кукуре, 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 кукуре. Тіньке, тіньке, ля-ля-ля,
Ніка, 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 да. У мене вже яйця болять.
Парі, парі, парі.
Три, три, до мене, до мене, Назар, до мене, до мене. До мене.
Я вже зайшов. Я вижив, я вижив, у мене троє.
А, ні. Назар! Дівка до нас!
У мене вже троє, Артур, я не можу.
Ха! А, короче, тут челу, мы чела обманули, тут ведь.
Живий, ти вижив, ти живий, ти живий, ти вижив.
Да, тут, короче, до нас чел врывается, он вышел, а тут дві дівки зайшли, і я.
Фух, повезло просто. Я теж вижив, зараз буде або два, або один. Так що треба буде бем-бем-бем.
Може, вообще буде четверо.
Якщо буде четверо, то буде навпаки складніше. Тому що нас двоє, ми змо. Ах ти ж, зараза, тут якась мене зараза столкнула.
Так, 5, 4, 3, 2, погнали.
Три.
3, опять. Хто-небудь, зайдіть сюди. Ще, ще, ще. Є, ми вижили, ми вижили, ми вижили.
Ми з челіками. Я теж. О, тут челик, игрок 190. А оця девка теж що умерла. І какой у неї був номер?
Йо-моє, тут всі когось пихають у мене в кімнаті, вообще. Тут
Назар, Назар. Як було? Какой номер был у девки, какая умерла первая в игре кальмара из-за пчелы? Номер.
196.
Представляешь, тут мужик номер 196. Это А4 какой-то.
Фух, ми вижили. Так, 16.
Это целый один игрок. Я як
Це фінальний раунд.
Я взяв свої яйки жменю.
Артур, ти готовий? Ми можемо або вижити, або не вижити. Два. Закривай. Фух, ми вижили. Не пихайся, то я ще тебе як пихну. І зараз буде як игрок 001 із игрок 343.
Це рисковано. Та самий концу до нас підходить. Тот самий до нас концу. Кінцю, кінцю.
Кінцю! Кінцю! Кінцю!
Зараз стопудово дофига игроков умрут. Бо знаєш почему?
Че?
Бо тут же ж мало дверей пооткривалося. 20. Це получается 10 игроков выжило. Тут получается 10 дверей було відкрито.
Щас буде скляний мостик, Артурчик. Так знаєш, у нас і так багато, зараз буде скляний мостик, і ми всі пройдемо його.
Зараз я купляю собі оце сестер стекла.
А в мене він є, тільки там два рази можна активувати і все.
А. Я його вже Я його купив.
Поняв?
Я теж. Ребята, у нас уже скляний мостик.
У мене руки трусяться.
Так, хто перший? Хто перший? Так, девка не падає. Значить,
Тихо. Та блін, я протринькав уже один глаз-тестер.
Нам их охрана.
Є. Опа. Ми вижили, ми живі, ми живі.
Живі.
Ух, I'm so fucking angry, man. Є. Опа. Опа. Боюсь.
Тут хтось глаз-тестер активував. Опа.
Я зараз активую.
Я вже активував, не надо. Вперед. Ми майже пройшли, чуть-чуть осталось.
Ой, там чел тупо подскользнулся.
Так.
Хто?
Хто пригає? Пригайте. У вас же ж є глаз-тестер. Да. Ми можемо вижити.
Давай. Сюда?
Да. Да. Наперед.
Мне страшно просто.
Я застосовую останній глаз-тестер, походу, да? Вперед. Все, у мене немає глаз-тестера. Артур активував свій.
Я уже теж активировал дофига раз. Что?
Що нам робити? Да, у чела ще є, ось. Жінцю. Пригаємо. Вперед опять? Скільки тут цих штук вперед? Якби тут можна було когось пихати?
Та ми
Блін, я не знаю, чи ми успіємо. Я боюсь.
2 минути.
Я чуть-чуть сикую. У мене руки трусяться. Він упав.
Він упав?
Да, він упав. Да. Єс. Активовуйте всі гластейстер. У кого є? У кого є гластейстер, активовуємо. Ми можемо виграти цю гру. Нас залишилось 13. Опа! Є. Так, все, остання плита. Ми виграли.
Последняя, давай рискне.
Прыгаем. Да! Да! Тихо. Да! Я пройшов! Yes!
Да, да.
Сейчас последня гра, Артур. Я боюсь, у мене руки трусяться.
Ти дивись, скільки нас.
Якщо ти розумієш, що якщо зараз має бути мало гравців, тому зараз буде перерізка, щоб ми когось повбивали для цієї гри. Тому що там має бути мінімум 3-2 гравця. Поняв?
Угу.
Так що це ще не все.
Я якщо що, ховатися.
Я зараз хочу залізти на саму високу кровать. Так. Остання гра.
А ні, це не останнє.
Це перетягування каната, Артур! Хтось із нас виживе, хтось із нас ні. А, ні, ми з тобою вдвох. Це перетягування каната, а потім фінальна гра.
Давайте.
Я тяну. Тихо.
Та блін, я не попадаю.
Я попадаю. Давайте.
Опа.
Давайте. Мы должны чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Чуть-чуть осталось. А, є. Давайте. Да. Ні. Тянем. Тянем.
Все, не умри. Они умри. Они уже умрут.
Ми зможемо. Я в нас вірю.
Тут уже один просто упав. Блин, я промахнулся, ребята.
А, ми виграли. Ми майже виграли.
Главное, чтобы я не упав.
Да, ми виграли, ми виграли.
Що, ми виграли? А ми там упали?
Да, фінальна гра, Артур. Фінальна гра, залишилось шестеро із 12. Половина помирала. Фінальна гра, я боюсь. Секунд. Ух, ё-моё, я сів отут на саму високу кроватку.
Я ніколи, Я оцей перетягування канати ніколи ще не грав. Максимум стекло доіграв, а потім все.
Я тоже.
Ребята, зараз ризикований буде шаг, так що все. Молимося.
Мені цікаво, хто виграє, я чи ти? У мене руки трусяться. Мені надо та таблеточка, яка в Таноса, понимаєш? У мене руки трусяться. <laughs> Я забув, як грати на компе. Тут надо, короче, позбивати усіх з кола. Падай, падай, я сказав.
Стой, давай других зараз викинемо.
Мінус один. Одного вбили. У мене хп. Ні, мене вбили.
Блін, сожалею.
А за що?
Я зараз девку убью. Это она стопудово.
А за що мене вбили? Алло. Блін. Короче, я дивлюсь за тобою.
Давай, давай, девка, на, на, на.
Давай, Артур, ти зможеш.
Блин, а у мене чуть-чуть хп.
Дивись, скільки у тебе хп, ти зможеш виграти.
Свой страшно.
3 хп. Ой, три чела.
О,
Будь отут. О, один чел, давай, добий його.
Сколько у него хп? Я зараз буду Нет! Получается, он выиграл?
Капець.
Нет.
Ну ми старались. Ми старались.
Да, мы старались.
Я вообще ніколи не проходив скляний мостик.
Получается, он получил ці всі кошти?
Якщо да, то це капець.
Ну все, прощаемся.
Ах, и правда. Ладно, ребята, это видео мы будем уже заканчивать в концу. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, всем спасибо. И всем покедово!
Па-па.